І з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, оперативна ситуація в зоні відповідальності оперативного командування «Південь»?
Ситуація залишається досить напруженою, оскільки ворог продовжує тиснути на мирне населення, зокрема тою самою тактичною авіацією, активність якої спостерігається і зараз. В сенсі використання тактичної авіації знов в пріоритеті у ворога керовані авіабомби. І цієї бойової доби ми, підбиваючи підсумки, можемо сказати, що ворог перетнув риску в сорок бомб за одну добу і спрямував по правобережній Херсонщині понад сорок таких боєприпасів. Нагадаю, це п'ятсоткілограмовий тротиловий еквівалент, надзвичайна руйнівна сила, понад півсотні будинків зруйновано. Бериславський і Херсонський район – це якраз населені пункти прибережні, які потерпали від цих ударів, є постраждалі, інформація уточнюється. Ворог продовжує цей тиск саме через те, що намагається максимально завдати тиску свого на сили оборони. Не маючи успіхів в бойовому сенсі, вони намагаються пригнічувати цивільне населення.
Чи можемо зараз вже говорити і коментувати події на лівому березі Херсонської області?
В нас триває бойова робота, яка не підлягає розголошенню. Ми продовжуємо відкидати ворога контрбатарейною боротьбою, нищити його запаси. І за минулу бойову добу знищено один пункт польового боєпостачання, один пункт управління безпілотними літальними апаратами і спостережний ворожий пункт. Це точкова робота, дуже прицільна, з тим, щоб не ушкодити цивільне населення. Також ми можемо говорити про знищення півтора десятка окупантів, сім одиниць автобронетанкової техніки і сім крупнокаліберних гармат. Тобто ми намагаємось максимально зменшити ворожий потенціал, яким він може завдавати шкоди правому берегу і цивільним людям. Але сили, які підтягнуті ворогом на лівий берег, треба розуміти, накопичувались там довготривалий час, вони мають чим маневрувати і вони здійснюють ці маневри, продовжуючи ховатись за цивільним населенням. Тому бойова робота буде ще довгою і, сподіваємось, успішною.
Пані Наталю, якщо е, подивитися на мапу і, е, ну, власне, позначити ті м, населені пункти, по яким б'є ворог тактичною авіацією і керованими авіаційними бомбами, це якраз ділянка між Херсоном і Бериславом, Львове, Козацьке, Тягинка, Іванівка, Понятівка, Микільське, час від часу. Чому, власне, така увага ворога прикута саме до цієї ділянки?
В принципі, вони обстрілюють з артилерії і інші населені пункти, а там, де важче досягати їм артилерійських успіхів, вони використовують авіацію. Зокрема, треба розуміти, що вони спрямовують авіацію там, де усвідомлюють, що не зможуть бути досягнуті нашими системами протиповітряної оборони і зможуть саме скерувати авіабомби. Вони сягають відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів і завдають руйнівних ударів. Крім того, на цих напрямках зосереджений і суттєвий агропромисловий потенціал області, і вони намагаються зробити так, щоб людям не було на чому далі продовжувати свою мирну діяльність.
А можете погодитися із тезою, що ворог, обстрілюючи Херсон, тут вже конкретно про Херсон хочу спитати, здебільшого б'є інтуїтивно через брак розвідувальних даних?
Вони, в принципі, б'ють не те, щоб інтуїтивно, вони використовують килимовий спосіб укриття, використовують зброю, яка не вибіркова, не точкова. Навіть артилерійські обстріли відбуваються суто по житлових кварталах, тобто розуміння, розуміння є, що будуть пошкоджені цивільні люди. Те, як вони використовують, наприклад, дрони, з яких скидають осколкові боєприпаси в місця, де, імовірно, мають бути люди, тобто видача гуманітарної допомоги, ринки, площі перед супермаркетами, це все спрямовано на терор мирного населення.
В центрі національного спротиву заявляли і говорили про те, що на півдні, на тимчасово окупованих територіях півдня, окупанти беруть відбитки пальців у мирних мешканців. Розкажіть, що вам про це відомо? Це нова процедура для них чи ні? Для чого це роблять? І, можливо, до яких іще кроків вдаються задля контролю населення?
Вони максимально тероризують мирне населення, намагаючись провести насильницьку паспортизацію, і ті самі відбитки пальців формується база людей, зокрема чоловічого населення, для того, щоб сформувати ті самі загони територіальної оборони, про які вони говорили з самого початку, в які намагаються збирати людей, мирних мешканців тих регіонів, які знаходяться в окупації, для того, щоб формувати з них нібито загони для власної оборони тут на місці, але формують команди, які потім підсилюють основні війська в, на лінії фронту.
Пані Наталю, напередодні хвилі винесли морську міну біля Чорноморська, мали були її знешкоджувати. Чи вдалося це зробити і наскільки часто ситуація може повторюватися і де, якщо говоримо про узбережжя Чорного моря?
Так, сили оборони впорались з цією задачею. Вона була непроста, море було бурхливим і в момент виявлення міну знешкодити було неможливо через підвищене хвилювання моря. За нею відстежили фахівці і вдалося за дві доби її ліквідувати, контрольовано знищити. Ушкоджень ніяких узбережжю не завдано і люди не постраждали, тому що були вжиті всі необхідні заходи, в тому числі і інформативні, попереджено про небезпеку. Такі міни може приносити море, зараз воно особливо бурхливе, його період якраз потужних штормів. Крім того, ворог підсилює присутність мін в акваторії Чорного моря. Час від часу спостерігаємо активність тактичної авіації, спрямовану, <clears throat> спрямовану якраз в напрямку острова Зміїний і там, де морські транспортні шляхи перетинаються, і течія може сприяти тому, щоб додаткові вибухові пристрої, які ворог скидає з літаків, приносилось якраз на шлях прямування цивільного судноплавства. Взагалі цивільне судноплавство залишається під контролем ворога, і цієї ночі нічна атака знову була спрямована на припортову інфраструктуру. Дрони безпілотні типу «Шахед» були спрямовані в напрямку узбережжя, з акваторії Чорного моря заходили на Одеську область, і дев'ять з них якраз на Одещині були знищені.
Ми про Одещину, до речі, поговоримо трохи згодом, долучимо так само пана Братчука.
Влучань не було допущено.
Пані Наталю, дякуємо вам за те, що долучилися у такій порі з самого ранку до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.